Ну що, дівчатка і хлопчики, приготуємо сьогодні пиріжечки печені на вихідні. Як я замісюю тісто, є окреме відео. Зараз вгорі екранчику у вас буде підказочка. Я приготувала дві начинки. Ось одна така м'ясна в мене буде. Ну і друга, звичайно, капусточка. Як я готую начинку і яка для нас найсмачніша капусточка, ви також зможете знайти рецепти в нас на каналі. Тісто я хвилин 5 назад обіймяла вже, але воно знову почало підходити. Росте прямо як пух на глазах. Бачите, яке воно? Яке воно еластичне, податливе. І так борошно нам не знадобиться. Ми все будемо робити без краплинки борошна. Те борошно, яке пішло в заміс, і все. Розділяю тісто. Працювати з цим тістом суцільне задоволення. Бачите, так нікуди не липне. Взагалі. Дивіться. Ділю я не через ваги, ділю я так на глазок. Тісто у мене заміс був на пів літру молока. Розділила я на 24 кульки, щоб такі середні були. І не завеликі пиріжки, ну і не дуже маленькі.
Все доволі швидко катається, тісто еластичне, без борошна. Взагалі працювати суцільне задоволення. Катаю шарики. Підготувала листики. Листики я змащувати нічим не буду. На ось цей поклала просто пергаментний папір, а більший вислала силіконовим ковриком. Єдиний мінус, який я не врахувала, це те, що в мене нема яйця для змазування. Ну, будуть трішечки не такі красиві. Так як у мене м'ясної начинки менше, то почну я саме з неї. Кульки, можливо, не рівні, якийсь пиріжечок буде більший, якийсь менший. Немає в цьому нічого страшного. Беру тісто, просто ось отак розтягую, накладаю всередину начиночку, так, не шкодуючи. І так само легко защіпую. Бачите, нічого не відкривається, нічого не випадає. Все. Майбутній пиріжечок готовий. І викладаю на листик. 10 пиріжечків вже готові. Я вирішила розділю навпіл. Зроблю 12 з м'ясом, 12 з капустою. Навіть якщо м'яско залишиться, нічого страшного. Духовочка у мене вже гріється.
А пиріжечки вже розстоюються. Ті, що перший ряд, який зліпила, вже прямо на глазах попідходили. Це останній буде м'ясний. Ось так вони виглядають. Як можете бачити, прямо на глазах розстоюються і підходять. Залишаю на декілька хвилинок, просто щоб рівномірно розійшлись. На м'ясні я вибирала кульки де поменше, на капусту залишила де побільше. Вгадайте чому? Правильно, тому що в нас більше полюбляють пиріжечки з капустою. Взагалі будь-що, вареники з капустою — це саме найходове. І начиночки залишилося зовсім крихта. Можливо, хтось з пів кіла фаршу наліпив би більше пиріжечків, але ми робимо не для когось, а для себе. Тіста можна і так хліба поїсти, якщо у когось буде бажання. Я вважаю, що в пиріжечках повинно бути багато начинки. З капустою поступаю точно так же. Як можна тоньше розплямпушую кульку, щоб можна було впихнути як можна більше начинки. Ви зрозуміли, так, для чого це робиться? І тепер сюди капусточка відправляється. Ось так. І все так само беру. Спочатку прямо ось отак лежачи на столі, закриваю, а потім вже беру в долоньки і підправляю, де мені що потрібно. І як бачите, без борошна можна дуже класно працювати. Це тісто дуже добре для солодкої також випічки. Воно не сказати, що воно і зовсім прямо здоба здобою. Ні. Але, ну і не прісне, як для смажених пиріжечків. Бачите, ось такий пиріжечок у мене виходить. Відразу тільки потрібно класти на листик, на столі не бросати, не лишати, тому що дуже швидко рушить розстоюватися.
Ну, а ці вже прибираю в духовочку. Якби було яйце, змастила б зверху яєчком. Ну, а так будуть без яйця. Випікаю, як майже й усе, при 175 градусах, верх-низ. Час не скажу, тому що це залежить від духовки. Орієнтуйтесь уже по своїй духовці. У мене духовка електрична, у мене ще впливає і напруга. Тому щоразу буває по-різному. Є ще один дуже класний спосіб формовки пиріжків, і він мені подобається, але для нього потрібна скалка. А я і не знаю, де моя є, бо вона у мене така побита, відбита, трішки поламана. Там необхідно дуже тонесенько розкатати тісто, і ось так бажано в довжину. А потім ось отут накладається начинка, завертається отак, а далі скручується як рулетик. Також дуже класно, мені подобається, але ніяк не куплю скалку. Все забуваю. Ось такі в мене вийшли з капустою. Стоять пиріжечки, розстоюються. А це ті, що з м'яском. І зараз, так як немає у мене яйця, огробила коврик. Ну, немає яйця, роблю розчин солодкої води. Прям дуже-дуже солодкої. І кісточкою проходжусь по пиріжечкам, змащую їх. Це для того, щоб придати їм блиску, хто не знає. Коли яйцем змащуєте, так можна робити, але не обов'язково. А ось коли яйця взагалі геть нема, то така маніпуляція конче необхідна. Інакше будуть, ну, взагалі некрасиві.
Ось так. І відправляю тепер в духовочку допікатися. Все. Перша партія, ті, що з м'язком, вже готові. Вони ще, звісно, гарячі. Але я хочу показати вам їх і знизу. Бачите, ніде нічого не розлізлось. Шикарно розділяються пиріжечки. Покажу обов'язково в розломі, але нехай трішки щахнуть. А ось і друга партія вже готова з капусточкою. Ці вже підвихололи. Давайте з вами розламаємо і покажу вам всередині. Бачите, повний пиріжечок начинки. Тісто пухке-пухке. Тому беріть на озброєння і готуйте. І годуйте свою родину смачним, натуральним та корисним.